Начальник управління розвитку курорту Трускавецької міської ради. Заступник директора пансіонату «Світязянки» Іван Горічко. Дяків Йосип — це фірма, яка нас може перевезти і за кордон, і по Україні, і де завгодно, і навіть також паралельно його друга робота — це робота на Дрогобицькому сільзаводі. Якщо ми знаємо, це підприємство, яке може стати дуже величезною атракцією, теж туристичною, якщо він до нього залучиться. Ключак Володимир, це є тут Володя, редактор «Трускавецький вісник», і він, бачите, вчора проанонсував нашу сьогоднішню конференцію у себе на сайті. Модератором конференції буду я, Кондзьолка Володимир, Лазорак Богдан є отут. Старший викладач, наш факультет історії у нас представлений деканом професором і старшим викладачем, і ці, можна так назву фамільярно трохи, хлопці, яких я фантастично закоханий, які я люблю їхнє ставлення до історії, коли я приходжу, з відкритим ротом слухаю, що вони розказують про події на наших теренах. Тут, які робились, і пан Богдан вже закінчує книгу, так?
Майже.
Про ті події, власні буремні, які тут були. Шпоганич Марія, «Посвіт Дрогобичини», наша дрогобицька фірма туристична, її керівник не тільки займається туризмом і видавництвом, так чи ні? Я знаю, там багато різних громадських проєктів. Так, Оксана Шишка, заступник директора «Посвіт Дрогобичини».
Так. Пані Олександра Пашко, де є? О, наш міська Дрогобицька рада, начальник відділу туризму, сім'ї і молоді.
Гарячі котлети не заважили після цього. Гарячі.
Піцур Назарій. Да?
Куди в речі?
Отут є напряму людина, яка в Трускавці сконцентровує всю роботу по туризму, директор КП Трускавецький інформаційно-курортний центр.
А я думаю, дівчата, не треба на сайті гарячі котлети.
Пані Оксана Погорілко, Львівська обласна державна адміністрація, начальник управління туризму і курортів. Пристай Руслан, це є санаторій Карпати, так? Протасевич Валентина, Акватур, трускавецька фірма туристична. Розора Сергій. Я вам рекомендую його, тому що він має дуже хорошу громадську організацію попри весь туристичний бізнес, який називається «Клуб щасливих вже представляв». Терлецька Юлія, Дрогобицька міська рада, теж відділ сім'ї та молоді і туризму. Леонід Тимошенко, наш доповідач, професор, декан історичного факультету університету.
Ні, ми вдвох доповідачі.
Що?
Ми з Богданом вдвох.
Так, але то співдоповідь у вас доповідь, а в нього співдоповідь.
О!
Хосе Турчик. Людина, яка в Дрогобичі повернулася до подій сторічної давнини через утворення благодійного фонду «Лицар Волі». Тобто, колись в Дрогобичі стояв «Лицар Волі», пам'ятка, яка була встановлена, власне, пов'язана з подіями тих часів у нас, її потім повалили в нашому місті.
Більше ця книжка це документи, це для нашої історії потенціал молодці. Якби вона ще 4 роки, вона називав бандерівську планшету, одної сторони.
Людина, яка цікавиться історією. Адам Хлопик, голова спілки вчителів полоністів України, він нас буде сьогодні перекладачем, тлумачем, якщо в тому буде потреба, якщо буде проблема у людей. Турчик Вікторія, студентка Інституту Драгоманова, так? Факультет туризму. Так що у нас молоді люди, які з нами теж попрацюють. Волошин Анна, наш журналіст, Київська спілка журналістів. І Філіпенко, так? Так. Філіпенко Валерій, теж клуб PH, це разом з паном Сергієм Розорою. Ось у нас сьогодні така наша українська делегація, польська делегація зараз буквально декілька хвилин вони підійдуть. І ми будемо говорити про те, що у нас є дуже багато спільних пам'яток. Особисто моє враження, коли ми планували зайнятися цим проектом, то я почав глибше цікавитись історією історичних подій. І дійшов до висновку, що 100 років тому якось та історія, яку мене вчили, і яку вчили нас всіх, практично хто вчився в радянській школі, вона якось була, більше говорили про Велику Вітчизняну війну, про революцію, а про події, які викликані 28 червням, коли сербський студент Данило Принцип вистрілив Герцога Фердинанда, і з того почалася Перша світова війна. Дуже мало хто про це говорить, а буквально тиждень тому минув сторіччя цієї події. Що сталося? Розвалились імперії, створились нові імперії. Через наші краї розвалювалася Австро-Угорщина, приходила Росія, потім прийшла Польща, потім Радянський Союз, потім німці. І оті буремні роки, вони спричинились до того, що зародились нові ідеології. Ідеологія фашизму, нацизму, вони теж поставали, як і комунізму, уже не в класичному розумінні, а сталінізму, вона теж поставала в ці часи. Так само, як українського націоналізму. Нам легко тепер судити тих людей з поглядів наших теперішніх, а оцінити, яке було середовище, що робилося в ті часи, то теж нам допоможе наш проект, тому що ми почнемо розуміти, чому, наприклад, в Перемишлі був одні з найбільших фортечних укріплень на той час, найпотужніших в світі. Для чого? Що робилося? І можемо сказати про те, що ця недавня історія, яку ми для себе починаємо відкривати, вона є можливістю для нас розпочати таке нове бачення. Тому що, як ми говоримо про події війни, ми можемо торкнутися питань захоронень. А я знаю, от мені пан Богдан говорив, що в нас є і угорські захоронення, і турки воювали, так, в Дрогобичі?
Так, я покажу.
І турецькі захоронення, я для себе це відкрив, я ніколи цього не знав. Коли мені пан Адам, ми з ним почали, бо наша польська громада в Дрогобичі опікується цвинтаром на Трускавецькій, розповів, і я потім сам прочитав, що цвинтар в Дрогобичі на Трускавецькій, він є старіший, ніж Байківське кладовище, і трошечки молодший, ніж Личаківське.
Я думаю, що сьогодні буде.
Я вам скажу, які люди поховані, це теж є некрополь, який би нам треба було в першу чергу нам, мешканцям України і близького зарубіжжя, знати. Я в свій час, років 6 тому, я зустрів в центрі двох старших панів, які взяли якусь ксерокопію карти, стояли на куті біля трійці, розглядали. Я підійшов, зацікавився, виявляється, то приїхали два старших пани з Ізраїля. Карта якогось 1792 року, копія. І вони шукали, де їхня земля, їхніх там прабатьків була в Дрогобичі. І от ми знайшли, що ця територія, коли ми вже визначили по певних мітках, що це там, де музучилище стоїть, за музучилищем, це була їхня територія. Я вам скажу, ніби Дрогобич таких великих атракцій немає, але ностальгічний туризм, коли приїжджають на землю батьків, тому що різні товариства дрогобичан. Я дивився товариство дрогобичан в 11 році, 1911 році в Нью-Йорку робили величезні зібрання.
Вона було промувала себе, так само є товариство дрогобичан, прихильників землі Дрогобицької в Польщі і кругом за кордоном. І навіть ота ідея ностальгічного туризму, я вже не кажу про рекреаційний, лікувальний Трускавець, що ми можемо об'єднати зусилля, тому що люди, які приїжджають в Трускавець, я вже свій виступ трохи перенесу, який мав робити, перенесу сюди, люди приїжджають лікуватись, і їм треба дати можливість, я бачу, трускавецькі фірми це роблять, вивозять Закарпаття, вивозять кругом, де можна.
Я бабку твою. Я сам по собі пробував.
Ми хочемо, щоб возили на форти, щоб возили в Перемишль, щоб це поєднувалося з шопінгом, щоб це поєднувалося з дегустаційними речами. Є такі вже напрямки, коли люди їздять дивитись і кухнею займаються, там опробовують. І чому кажу Трускавець? Трускавець – це 24 тисячі щомісяця нових людей, які приїжджають.
Побуду.
Якщо ми говоримо, що курс лікування від 2 до 3 тижнів, то в людини вистачає абсолютно нормального часу для того, щоб один день, там, прийнявши процедури, можна виїхати в денну, одноденну подорож і відвідати ті місця. І наше з вами завдання сформувати таку потребу людей. Наше завдання пояснити фірмам і сконтактувати перевізників, готелярів, тих, що займаються харчуванням і інших, зробити цю систему, познайомити з партнерами з Польщі для того, щоб ми могли мати кругом знайомства і могли організувати цю туристичну мережу. Кожен туристичний продукт, він має свої етапи розвитку. Зародження, тобто розвиток, стабільний розвиток вже стоїть, і потім стагнація.
Знаєш, що що я сиджу на матриці проти російських стає український прапор сформований з новоросії.
Тобто вже коли він приїдається. Тому ми можемо говорити для того, щоб такий процес не відбувся, ми маємо продумати стратегію з вами.
Українці завжди навчилися.
У нас є фантастична кількість пам'яток з обох сторін кордону в Україні і в Польщі, які ми можемо розвивати і шари накладати на ті всі наші бачення розвитку цього напрямку.
Я тобі прочитав, що не Не конкретно.
Тому першим у нас будуть виступати, о, наші колеги прийшли. Єдине, прошу зареєструватися, поставити підписи. Так, підписи поставити тут. Прошу, прошу, прошу.